То було зранку, я е, встав, ну, звичайно, збиратися на роботу. Ну, я завжди включаю телевізор, новини, радіо, ну, що є там. І е, всюди по новинах розказують війна. У мене є діти, є вже внуки. І для того, щоб оця вся нечисть не прийшла до нас, треба її вигнати. Оце і вся мотивація, тому що ми на своїй землі, ми повинні захищати її. Повинні думати за своїх дітей, сусідів, родичів. Спільно у нас було одне бажання розбити ворога і вигнати його з нашої землі. Людей зазвичай привозять з військкомату на розподільчі пункти. Нам сказали, будете в артилерії. Все. Я питань не задавав ніяких. Що є, то є. Ніхто не знав, куди попадає, що буде робити, як буде служити, яку йому спеціальність дадуть. Нам сказали, в артилерії, наш в артилерії. Тут е, така ситуація, що не можеш було вибирати у перші дні війни, що ти можеш, що ти не можеш, що тобі сказали, ти будеш. Коли ми тільки приїхали, зразу було, так, знаєте, дивишся, багато військових, всі ходять, хто ще там вдягнений, ну, той не вдягнений. Полегенько, день за днем робишся військовим, ти думаєш вже про війну. Думаєш, як ти будеш ту роботу робити. Стараєшся пам'ятати, що інструктори розказують. Я дуже задоволений. Е, знаєте, гармата, постріл. Оце, оце, оце як, ну, красота просто-напросто. Я кажу, що мої діти. Ну, вони молодші трошки, треба трошки з ними бути і психологом, і десь колись треба і голос підняти. Але у нас все на позитиві. Хлопці всі злагоджені, ми вже два роки разом. Ми сідаємо в гармату і ми працюємо. Всі сконцентровані, всі зосереджені. Кожен знає свій, свою роботу. Страх завжди має бути. Якщо ти маєш трошки страху, ти робишся уважним. Ну, тільки не панічний страх. Не за то тут страшно. То звикається до всього. І головне думати про безпеку свою і своїх товаришів. Нищимо ворога, само собою. Це наше найкра-, основне завдання. А техніку? Техніку можна вдосконалити, можна зробити, можна, ну, поправити щось там. І вона буде працювати не гірше, ніж от закордонна.
Звичайно, дуже багато людей ну, вміють щось краще робити. В армії повинна бути, скажімо так, добра логістика. Підбирати людей і по стану здоров'я, і по своїх розумових здібностях. І це би було дуже добре. Ну, над цим працюють Збройні Сили України, але хотілося б ще краще. Збройні Сили України треба йти. Це не тільки Збройні Сили. Є тероборона, ну зараз всі відносяться до Збройних сил. Є різні бригади, Нацполіція і тому подібне. Треба йти, тому що якщо ніхто не буде йти, ворога ми не, не подолаємо. А його треба подолати, вигнати за, за кордони і жити своїм життям, влаштовувати своє життя, ну, будувати на кінець, ну, розвиватися. Родина завжди пишається. Родина пишається і всі е, стараються навіть допомогти чимось, питають, що тобі допомогти тату. А мені кажуть, мені головне надійний тил, щоб вам було добре. Якщо вам добре, я тут спокійний. Я заради того і пішов сюди, щоб е, моя родина, мої діти, внучка були в безпеці. Перемога буде. Всі е, знають, що вона буде, і ніхто не сумнівається в цьому. Тому що якщо не вірити в перемогу, то для чого тут бути? Всі чекають перемоги, і всі для того прикладають всі зусилля, щоб була перемога.